Мильні бульбашки, захоплені камерою під час лускання. Увічнені вибухи кольорів від розмальованих кульок. Фарби у центрифузі зафіксовані на плівку.
Was mich extrem fasziniert, ist gerade am Medium Fotografie, ist diese Möglichkeit, Momente einzufrieren, die so kurz sind, dass wir sie mit unserem menschlichen Auge nicht wahrnehmen können.
Найбільше мене вражає те, що саме світлина дозволяє заморозити ті моменти, які зазвичай настільки короткі, що людським оком їх і не впіймаєш.
Aber mit der Fotografie ist es möglich, diesen Moment einzufangen und ihn für immer zu speichern.
Фотографія дозволяє назавжди зберегти ці моменти, і це найбільший потенціал цього виду мистецтва.
Das finde ich das faszinierend, das ist das große Potenzial der Fotografie.
У студії, розташованій на північному заході Швейцарії, Фабіан Ефнер реалізує свої ідеї. Зараз він намагається сфотографувати приземлення каменя у ємність з фарбами. Щоб упіймати тисячну долю секунди камерою, фотограф має власний трюк.
Wenn immer ein Stein oder ein Objekt auf die Oberfläche des Pools springt, gibt es ein Geräusch.
Коли камінь потрапляє на поверхню рідини, це викликає певний звук, який фіксується цим приладом.
Das wird von diesem Gerät aufgenommen und wird an die Blitze weitergeleitet, sodass sie genau in dem Moment auslösen, wo der Stein auf die Oberfläche trifft.
Сигнал подається на спалах, який вмикається якраз у той момент, коли камінь починає занурюватись у рідину.
Над технікою зйомки, підбором матеріалів Фабіан Ефнер коперсається тижнями. Ця серія називатиметься «Орхідеї».
Ich versuche das immer so viel Information preiszugeben, dass man zwar versteht, was dahinter ist oder das Konzept ist, aber nicht so, dass man es eins zu eins gleich nachbauen kann.
Завжди намагаюсь надати стільки інформації, щоб стало зрозумілою концепція, однак зрозуміти усе до кінця не даю.
Те, як на завершення виглядають його твори, інколи дивує самого Фабіана Ефнера. Глядачів же вражає те, що це фотографії, а не картини сучасного художника.
An dem Beispiel, da habe ich Ferrofluid, das ist eine magnetische Flüssigkeit, gemischt mit Wasserfarben.
Тут, наприклад, я використав феромагнітну рідину, змішану з акварельними фарбами, і раптом виникли попартові візерунки з чорними каналами.
Und plötzlich entstehen da diese Pop-Art-ähnlichen Strukturen, wie man da sieht, wo man schwarze Kanäle hat.
Стало цілком зрозуміло, що вони нагадують роботи американського митця Кіта Гаринга.
Und ab dem war es jetzt ziemlich klar, dass das so sehr stark an Keith Haring erinnert.
Відображати поетичними світлинами закони фізики та природні феномени – основний виклик Фабіана Ефнера. У серії «Кольори у танку» акустичні хвилі перетворюються на фарби.
Am besten eignet sich Rockmusik. Meistens spiele ich aber nicht Musik, sondern vor allem Klänge, sei das die Stimme eines Blases oder auch der Herzschlag.
Найкраще до цього пасує рок-музика, але часто я беру за основу не музичні твори, а самі звуки – скла, що розбивається, чи серце, що б'ється.
Und je nachdem, welche Frequenz das Geräusch hat, desto unterschiedlicher sehen die Strukturen aus.
Кожна частота має свою структуру.
Mal sieht das aus wie eine Blume, die sich öffnet, mal ist es wie ein Vulkan, wie eine Vulkaneruption.
Часом це схоже на квітку, що розцвітає, або на вулкан, що вивергається. Тобто, залежно від частоти звуку, результати різняться.
Also je nach Tonfrequenz gibt es ganz unterschiedliche Resultate.
Фотографові не бракує ідей для створення нових робіт. На деякі з них він уже має замовників.
Im Moment bin ich an mehreren Projekten dran. Es ist so, dass ich immer simultan an Projekten arbeite, dass wenn ich in einem nicht weiterkomme, dass ich dann wechsle in ein weiteres.
Зараз я працюю над кількома проектами. Коли в якомусь щось не виходить, я перемикаюсь на інший.
Im Moment ist aktuell, wo ich Benzin mische mit Ölfarben.
Зараз, наприклад, я змішую бензин з олійними фарбами.
Das ist ein Projekt. Das mittlere hat zu tun mit schottischem Whisky, wo ich schottischen Whisky benutze, um hirnähnliche Strukturen herzustellen.
В іншому проєкті я працюю з шотландським віскі, де намагаюсь вийти на структури, подібні мозку. Третя робота – замовлення парфумерної промисловості.
Und das dritte, das ist für die Parfümindustrie, da mische ich verschiedene Tröpfchen ähm, in einer Weise, dass es wie, wie ähm, Farbkugeln aussieht.
Я змішую краплинки доти, доки вони не виглядають як кольорові кульки.
Той, хто дивиться на світлини Фабіана Ефнера, завжди бажає довідатись, як він їх робить. Коли допитливий глядач отримує відповідь, здається, він починає шукати і межі своєї фантазії, розбурханої роботами фотографа.